Підготовка до чемпіонату світу. Жіноча молодіжна збірна України з боротьби тренується в Южному. На базі спорткомплексу Олімп синьо синьо-жовта команда проводить різноплановий збір. Спортсменки категорії ю 20 мають трохи більше місяця, аби якнайкраще представити країну на чемпіонаті світу. У нас зараз якраз такий збір, де ми можемо пройти повне навантаження. Тому ми використовуємо як роботу на килимі, де ми відпрацьовуємо. Елементи боротьби в умовах, наближених до сутичок, до, до, е, є навантаження також в тренажерному залі, е, використовуємо е, зал е, для того, щоб підвищити рівень фізичної підготовки дівчат, спортсменок, і так ми ще відновлюємось, те, що дуже подобається дівчатам в релакс-центрі в комплексі. Це теж так після такого центру. Вони готові заново працювати і ще більше і більше. Борчині в червні брали участь у чемпіонаті Європи. Українська збірна ю 20 посіла перше командне місце з 24 країн. Поємоцям ну це не передать, звісно, довго ми цим у мене були травму. мене не вийшло виступати на міжнародній арені. Сіда травмувалася перед міжнародною. і час, вот так от що… от, Получилось так виграти золото. Ну, бойовою було котання, тому що була страна терористів і хотілося показати, що ми сильні, що ми все можемо. І отак от вийшло, що зайняли перше місце в командному залі. Зараз на зборі присутні 25-ро борчинь. Ще п'ятеро приїдуть пізніше. Наразі вони допомагають своїм старшим колежанкам готуватися до олімпіади. Яка для Бурчинь розпочнеться 5 серпня, і, хоча в повному складі молодіжна жіноча збірна в Южному, вперше проте багато хто з дівчат бував тут разом зі старшим складом збірної, 20-річна Марія Орлевич, окрім своєї вікової категорії, працює ще зі збірною ю 23 та основним складом. Спортсменка нещодавно стала золотою призеркою чемпіонату Європи ю 23 Насправді було важко досить, але я була така більш налаштована. Більше з тренером ми все обговорили, як з кожною суперницею боротися, Технічно все обговорили і подолали ці ці змагання, і все вийшло гарно. Особливо там в мене був фінал з німкою. То ми так розбирали технічно, що робити. І я все правильно підготувалася, і вийшла, виконала цю роботу і все. Росіян допускають до змагань, поділіться ось цими думками, які емоції у вас, і як виходити проти росіянки на килим. Ну, якщо чесно, це дуже, дуже якось така агресія. Хочеться їх перемагати, тільки і щоб вообще цієї країни нас не було, щоб не допускали їх це. Це не допустимо, щоб така країна виходила на такі урнакі такі змагання. Я на жаль, на жаль, не зустрічалася з росіянкою ні з білоруською, ні з росіянкою. Ем, ну але би хотіли зустрітися, якщо чесно, хотіли би доказати, положити, виграти в них і доказати, хто така насправді Україна, що в нас сильна непереможна країна. Тобто, ви впевнені, що впоралися б з емоціями і не влаштували б бійку. Ні, ні, я би впоралася, надіюся. Я би впоралася. Ну, може, б було якісь там пару моментів, але ну, ну просто було б все набагато жорстче з ними. Чемпіонат світу проходитиме на початку вересня в Іспанії. До цього команда матиме ще один збір в кончазаспі. На базі Олімпу тренується і чоловіча молодіжна збірна. Про неї ми розкажемо у наступних випусках.